Всім привіт, друзі! Так, вінички ми вже заготовили. Вирішив збудувати таких три кормушечки. Зараз покажу, як я це все планую робити. У мене є 11 солонців із соллю. Я туди кожен рік вішаю віники. Сьогодні поїдемо, уже рік я там не був. Поїдемо, понасипаємо солі, поки віники не будемо, так як ще зелені хватає на вулиці. Вирішив зробити, ну, якоби три кормушки. Будемо зимою підкидувати їжу для зайчиків, для куропатки є. Також планую ж фазана наступний рік випустити, може, фазанчика будемо потрохи підкормлювати. Ну і в принципі будемо на тих, де я зроблю ці кормушки, ми там їх і будемо випускати. В общем, зараз покажу, як я це все буду робити. У мене є ось такі фанери. Метр на метр, ну та десь 80 на 80. Це фанера, я не знаю, там не композит, може, і композит якийсь. Ну, коротше, оце якийсь алюміній отута. Потім якась штука всередині, такого, що очень такий пластик сильний, і опять алюміній. Тобто вона простоїть капець-капець. З одної сторони воно таке, типа, аля чорне, а тут біле. Купив два балончика, так чорний і зелену краску. Зараз хочу зробити якийсь такий там, щоб воно не блікувало, бо я білим хочу доверху. Щоб воно не сильно блікувало, щоб воно білим, по-перше, не лякало знизу звіря, а зверху, не знаю, взяв отаку веточку. Зараз спробуємо балончиком попшикати, хоч трошки якийсь типа камуфляж зробити, бо по-іншому я не знаю, як воно буде. Якось отак. Ось таке щось у нас вийшло. Ну, воно там ще трошки пилючку цим пройде і буде то, що треба. Все, готуємося, збираємо наші всі манатки і видвигаємося. Ось так, приготувалися, будемо їхати. Так, кукурузка наша, качанчики, сіль, в переміжку овес з пшеницею, відер двоє. Зарані я ці реючки скрив отработочкою. Все, шуруповерт, лопатка, сокирка. Ну і, в принципі, пилочка і все. Саморезы і все. І будемо, короче, їхати. Все, поїхали наші пополнять солонці. Зараз покажу, як ми це все будемо робити. А он наш солонець перший.
Вже здалека бачу, що майже пустий. Ні, не пустий. Також наш віничок тогорічний висить. А, і ще навіть трошки сольки є. Взагалі чудово. Ні, сільки нема, на жаль. Ось наш віничок. Ось віничок залишився. Ну нічого, ми його потім його знімемо. Ось такий солонець, бачите, він геть пустий, пустий. Ось так. Ну все, друзі, отак. Буде йти дощик. Воно буде скапувати і буде все чотенько. Третій. Тут ще, бачите, солька є. Ну ж, не знаю, чи підходить звір, чи не підходить. Але головне, що сілька є. І он наш віничок також залишився. Ну це ми вже побачимо, коли буде сніг. Потім буде норманджа. Що? Ну що тоді, погнали брати наші ці всі причиндаля і будемо робити кормушечку. Кормушечка стоять. Зараз туди насипемо зерна і буде те, що треба. Качанчиків кинемо. Со сторони солонец і кормушечка. Буде сніг, побачимо, чи сюди ходить звір, чи не ходить. Ось так от. Нема, друзі, пляшки. Ну це біда конкретна. А кому ж вона потрібна? Це ця була пляшка. Так, це був наш четвертий солонець. Наверно, походу, <clears throat> був, можливо, він був майже пустий, я знайшов пляшку. Навірно, був великий вітер і все-таки її здуло. Але не знаю, я бачу, що хтось дерева пиляв. Можливо, є всякі люди, можливо, кому-то він і заважав. Вон впереді хтось пиляв дерево, і, до речі, нещодавно. То люди є всякі, можливо, він комусь і заважав, і хтось взяв його, просто швирнув униз. Ну, а так я бачу, що дерево трошки знизу погризане, можливо, зайчики гризли чи що. Ну, ось так. Четвертий наш солонець, погнали. Ще в нас осталося 6 штучок. Погнали ще до тих наших. Ось також ще один солончик.
Ось. Ну, щось трошки гризло його, не знаю. Сьогодні, ну, віничок наш ще підсипали. Ой, зараз отак зробимо. Отак, о. О. Так ось. Підсипали один солонець солью, майже був пустий. І також зробили ось таку кормушечку. Ось таку кормушечку. Я думаю, звір буде підходити, воно дощ, вона не буде так блікувати сильно. І буде то, що треба. Ось так. Віничок також я в тому році вішав. Вже віників ми насушили, пізніше також їх повішать. Ну, якось отак. Допомагаємо нашим меншим. А бачимо, яка буде зима. Якщо що, при любих будемо їздити підсипати. Так що отак от, погнали далі. Ще одного, до речі, це у нас п'ятий, шостого я не знайшов. Не знаю, шукав, шукав і все обшукав, або вітром здуло пляшку, або хто то викинув. Або те же саме, лісоруби все поспилювали, комусь воно заважало. Ну, я не знаю, я хвилин 20 шукав, обійшов, і в мене на карті стоїть точка, і реально його немає.
Ось на ще солонець. Ще сюди. Також сольки засипемо. Майже нічого не залишилось. Майже нічого, да. Ми його не роз... Ось ще один. Ех, позаростало.
Все, також підсипали, погнали далі. Так, ще один солонець, це вже який у нас дев'ятий. Дев'ятий. Ще залишився 10-й. І один, я ж кажу, ми не знайшли. Ось така дубова посадка. Неоднократно я тут стріляв зайчика. До війни стріляв тут зайчика, да. Ферма недалеко. Звісно, тут і лис промишляє, но якісь льошки, да. Лис промишляє, но що це за льошки такі? Якісь друзі льошки. Хто його знає, може сюди і козочки заходили, бачите, які такі льошки. Все, і ось так зробили, це останній. Також така доволі хороша посадочка. <coughs> З тієї сторони, з тієї сторони поле, там пшеничка озима.
А тут соя була посіяна. Ось так зробили, насипали зернята, качанчики покидали. Ну, в принципі, ось все. Отак. Так що, друзі, отак я провів свій день. Відвідав всі свої солонці. На жаль, одного ми не знайшли. Нічого, ми будемо, коли зимою буде сніжок, ми його все-таки там і поставимо. Мабуть, штучок 3 були майже пусті, всі інші, це рік вони простояли, всі інші, ну там ще десь отакого пляшці залишалося. Некоторі я дивився, трошки бачив, що воно погризяне, іменно солонець знизу. Не знаю, був звір, не був звір. А ми вже побачимо, коли буде в нас сніг, підемо і подивимося. Хоч полювання немає, все одно допомагайте. Надіюсь, що все буде добре, війна закінчиться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Надіюсь, чим-то вам був корисним в цьому відео.